І всім всім привіт, друзі, з вами я, Ренін, у вигляді Стіва, і сьогодні я хочу сказати, хочу зняти одне відео майбутнє Майнкрафту, що я буду робити після перемоги в майбутньому. Що я буду робитиму? Ну, ви знаєте, що після перемоги в мене багато планів. І після перемоги, ви ж знаєте, що в мене є багато, дуже багато планів. І тому в мене відео, в мене майбутнє таке. Зніматиму фільми, мультфільми, писатиму пісні і книги після перемоги, розвиватиму Майнкрафт, створюватиму гру Майнкрафт Вільний край на ноутбуці після перемоги, потім писатиму історію про левів після перемоги та створюватиму дві, дві ігри. Це Age of Craft та гра Буратіновська Україна, дві частини після перемоги. Ось такі плани на майбутнє. Ну, відео в мене на майбутнє в Майнкрафті. Тому якось ото так. Ну, що я ще я хочу ще сказати, що на майбутнє майнкрафтерам я бажаю того ж самого майнкрафтерського каналу процвітання, багато підписників і кучу всього цікавого. Вибачаюсь, цікавого та много, та багато нових цікавих відео їм, щоб вони ніколи не здавались і знали, що перемога йде за ними. І на майбутнє я хочу сказати, щоб усі майнкрафтери здобули того, що вони хотіли. Здобули багато підписників і таке інше. Щоб у вас все вийшло там в майбутньому, і щоб у вас все вийшло так, як ви захотіли. І щоб ваші мрії збулись, і все пішло як по маслу. А з вами був я, Ренін Майнкрафт, у вигляді Стіва, і всім до побачення.